Ішло Різдво в стражданну Україну. У темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїн, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, до дорослих, до стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі, окопи, укутувало воїнів теплом, і йшло між градами, наляканим в облозі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світа крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах і шепотіло, сльози утирало: татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво. І людям говорила: Христос вже народився, Він гряде, Його впускайте у серця щосили, Він вам усе, усі тривоги відведе. І українці духом піднімались, і молитва їм лягала на уста, у радості, надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. Амінь.